Кольцо вокруг фортеции В С У смыкается.
Жизни мирных жителей Украины превращаются в разменную монету.
Ты за что вообще меня сейчас оскорбила? За то, что я был на СВО?
А что ты этим кичишься?
Почему никак победить не можем? Потому что там вор, там вор, там вор.
Каждые пять лет идете на выборы и голосуете за рост цен на бензин.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Ми розкажемо, чим брехали, чим жили і що вкидали російські пропагандисти для того, аби принаймні в інформаційній сфері, і то тільки на території Російської Федерації, нас перемогти. Але головне розібратися в тому, як виглядає правда, що відбувається довкола російсько-українського фронту і не тільки. Тож з нас правда, з них брехня, десь посередині сміх, іронія і ваші коментарі. Не забувайте лишати нам свій лайк. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, хто ще цього не зробив. І, звісно, ходіть, задонатьте нашим військовим. Пам'ятайте про наш збір для першого окремого штурмового полку імені Героя України Дмитра Коцюбайла. Вже половину від необхідної суми, від двохсот п'ятдесяти тисяч, ми завдяки глядачам YouTube каналу Курбанова Live змогли назбирати. Ще половина, друзі, в нас попереду. Тож я щиро сподіваюся, що ті, хто ще не долучився, обов'язково це зроблять сьогодні. Тим паче, подивіться, наскільки ж жваво і бадьоро російські пропагандисти перераховують свої злочини. Ну, для них це, звісно, їхні здобутки. Пропагандист Попов у відсутність його дружини, яка набагато яскравіше напалює, навалює крінж, але тим не менше розповідає про те, що Російська Федерація нанесла тільки впродовж цього тижня аж сім групових ударів. Господи, та війна триває три з половиною роки. Які сім ударів? Ми десятки вже пережили. Ви що, і справді когось ще намагаєтеся цим здивувати? Звісно, знищили все. І місця дислокації найманців, і бойовиків, і місця, де збираються ракети, ядерні, неядерні, тактичні, стратегічні, безпілотники, все знищено. І тільки лишається моє банальне питання, так а що? То Київ вже все цього тижня, наступного, ну коли, кого, коли кого чекати? Зрештою, мене завжди цікавить тільки одне питання. Як? Як три з половиною роки їм не нудно повторювати одну й ту саму роботу? От у нас вона змінюється, тому що теми крінжу, вкиди, час від часу з'являються нові, а в них щотижня обстріли і щотижня одноманітні перемоги.
Итак, семь групповых ударов высокоточным оружием и ударными Б П Л А нанесли вооруженные силы России в течение недели.
Поражены предприятия украинского вэ пэ ка, военные аэродромы вэ эс у, склады горючего, боеприпасов, оперативно-тактических ракет «Сапсан», а также пункты временной дислокации украинских боевиков. На этих кадрах объективного контроля точный удар нашего О Т Р К «Искандер» по украинскому ракетному комплексу «Нептун» в районе Любицкого Запорожской области. Цель вместе с боевым расчетом из десяти человек была уничтожена. На передовой армия России освободила за неделю шесть населенных пунктов: Среднее, Клебан-Бык, Нелеповку, первое мая в Д Н Р, а также Филию и Запорожское в Днепропетровской области. Кадры из первого мая. Бойцы тридцатой отдельной мотострелковой бригады подняли над селом российский триколор. При штурме наши бойцы передвигались малыми группами. Особую роль в сражении сыграли, конечно, операторы бэ пэ эл а, отметили в Минобороны. первое мая. Юго-западный пригород Красноармейска. Кольцо вокруг фортеции вэ эс у смыкается. Наши бойцы закрыли карману Зверева, ведут бои в Новоэкономическом, а в самом Красноармейске закрепляются в микрорайоне Зеленовка. До центра города основным силам остается менее трех километров. Передовые группы армии России действуют куда глубже в городской застройке.
Зрештою, цей світ вже давним-давно, друзі, зламаний. Я вже не знаю, чи коли-небудь нам запропонують новий, інший, чи ми цей поремонтуємо. Але тільки вдумайтесь, якщо із трибуни ООН заступник Небензі, тобто будь-який шістка і клоун Російської Федерації, можуть абсолютно відверто зізнаватися в тому, що вони б'ють по Україні і їм за це нічого. Хіба цей світ можна назвати здоровим? Подивіться і вдумайтесь, яка статистика. шістдесят два відсотки ключових, я підкреслюю, ключових підприємств вже вибили. Ангари знищено, В П К у Києві розбито, тотальна перемога, ну а звісно, по цивільним ми не б'ємо і бла-бла-бла-бла-бла. Але я хотіла би сконцентруватися на тій брехні, де шістдесят два відсотки ключових підприємств вже вибили. Дивіться, яка історія. На початку повномасштабної війни, ну скільки в нас було цих стратегічних об'єктів? Якщо, звісно, ми рахуємо, що і Антонов був в нас, і ка бе «Луч» існував, і Артема, і Південмаш. Ну скільки їх в нас було? І наскільки все змінилося за три з половиною роки? Кардинально. Справді, десятки і сотні з'являються нові. Іноземці вкладають, європейці вкладають, ми будуємо і створюємо все наново. Тобто, що це виходить? Коли на початку повномасштабної війни в нас не було нічого і ми не дали росіянам нас перемогти, ми показали, що не тільки треба довгу і сильну армію мати, є ще якості, якими мають обов'язково оволодіти військові. Ну а тепер уявіть, що в нас цього не було, а тепер з'явилася ще величезна кількість ключових воєнних підприємств. Слухайте, голих босих нас ви не змогли перемогти, то тепер, коли ми озброєні до зубів, ви щось намагаєтесь зробити. Та не смішіть наші п'ятки.
Да, мы действительно в ночь с двадцать седьмого на двадцать восьмое августа били в рамках выполнения задачи по демилитаризации Украины по объектам, имеющим отношение к военно-промышленному комплексу этой страны. Как сегодня сообщили в Минобороны России, повреждена инфраструктура уже шестидесяти двух процентов ключевых предприятий вэ пэ ка Украины. Групповому ракетно-авиационному удару подверглись, в частности, военные аэродромы, склады авиационного вооружения, ангары, перроны и другие транспортные и энергетические узлы в ряде украинских областей. Так, в Киеве и Киевской области основными целями стали предприятия оборонно-промышленного комплекса, включая заводы «Артем», Киевский радиозавод, Спецоборонмаш, Славутич, Укрспецсистемс. Они занимались непосредственно разработкой и производством различных видов бэ пэ эл а. На них размещаются мощности по ремонту и выпуску радиолокационных станций, систем управления огнем и аппаратуры связи вэ эс у, сборочные линии и склады украинской армии. При этом киевский режим, как и ранее, бессовестно и преступно использовал тактику живого щита, располагая предприятия оборонного комплекса, средства пэ вэ о и РЭБ вблизи жилых застроек в густонаселенных районах городов. Поэтому неудивительно, что ракеты украинской пэ вэ о вновь упали на жилые кварталы. Именно это и стало причиной повреждения зданий представительств Великобритании и Е С, а также гибели мирных граждан в частично разрушенных жилых домах. Однако подобные жертвы не только не заставляют преступный режим убрать, наконец, пэ вэ о и военные предприятия из жилых кварталов, но и с готовностью используются им как инструмент политических манипуляций. Каждая такая трагедия сознательно раздувается для того, чтобы обвинить в гибели украинских граждан Россию, апеллировать к западным спонсорам и международным донорам, требовать введения новых санкций и выклянчивать новые поставки оружия. Так произошло и сегодня. На наших глазах при соучастии западных членов эс бэ жизни мирных жителей Украины превращаются в разменную монету, а человеческие страдания становятся средством достижения узкокорыстных внешнеполитических целей. На фоне безнадежного лицемерия наших западных коллег и их нежелания раскрывать истинную причину гибели людей, в ситуации уже давно разобрались украинские граждане. Они быстро поняли, что опасность для них представляют именно украинские системы пэ вэ о, а не российские удары. Не верите? Почитайте украинские соцсети. Там давно уже люди предупреждают друг друга именно о размещении рядом с домами комплексов пэ вэ о и военных производств.
Ну, до речі, ось вам і відповідь. Насправді, річ не в тім, скільки ви б'єте по стратегічним об'єктам, скільки ракетних ударів ви наносите, які нічим вам не допомагають, тільки вбивають цивільних.
Річ в тім, що ваша армія, вона бракована на старті. От як світ зламаний, так і російська армія бракована від А до Я. До речі, в підтвердження цих слів виступає навіть російський батюшка. <laughs> Не те, щоб я дуже гордилася і пишалася цією компанією, але вже як є. Батюшка розмірковує, а чого ж російська армія все ніяк не може перемогти? А і справді, вже скоро за часом це прирівняється до Великої Отечественної, а все Київ ніяк взяти не може. І відповідь, виявляється, знаходиться на поверхні, бо в армії Російської Федерації занадто багато крадіїв. Мовляв, Господь каже, не буде вам допомоги, тому що у вас в армії одні крадії і злодії. Знаєте, я навіть коли це подивилась, це відео, пішла погортати Біблію. Може, в мене вона не та, не того випуску, не того авторства, не так, власне, зібрана, але нічого подібного я не знайшла. Зрештою, росіяни все намагаються пояснити своїм плебеям. Чому? Чому стільки часу пішло на спеціальну воєнну операцію, яка мала бути просто поліцейською операцією на декілька тижнів? І цілком ймовірно, що кожного тижня ми будемо чути все нові й нові, абсолютно безглузді версії, то де ж перемога?
Почему никак победить не можем? Потому что там вор, там вор, там вор. За одного вора как бы армия расстраивается. Говорит, не буду вам помогать, у вас там воры и злодеи. Ну, если Библию читать и сравнивать с действительностью, то получается, да, что нашелся один вор, например, да. Он, значит, семьдесят процентов соляры, как бы, значит, отдал, значит, чтобы заправить боевую технику, а тридцать процентов соляры продал. Деньги на карман положил, все, победы не будет. Вы воры. То есть Бог разбойникам не помощник. То есть гражданских не насилуй, пленных не пытай, у солдат не воруй, как бы, вот, значит, при распределении довольства. Вот. Так что вот это все в Библии описывается, как бы, вот жребий. Давайте проверять, кто вор. Там, ну, не надо жребий проверять, надо дать команду следственным органам, они все по накладным, все это разроют, раз, разнюхают, как бы, и сделают порядок. И опять можно побеждать. Потому что из-за воров нет победы. Говорит нам Священное Писание. Хотите спорить, спорьте с Священным Писанием.
Ой, давайте же пофілософствуємо на тему того, а чому війна ніколи не закінчиться. Ну, принаймні, допоки західний світ, Трамп і всі інші не наважаться грохнути Путіна. Та тому що Путін найбільше за все боїться, що ес ве о повернеться додому. Не фігурально, а буквально. СВОшна армія. Всі ті чуваки, які роками вбивали безкарно, гвалтували, які крали, які поміж собою сварилися і не знали законів. Уявляєте, що вся ця орда повертається до Російської Федерації. А там немає таких виплат, а там немає таких умов, а там їм щось не сподобається, і вони або підуть різати всіх підряд, або, не дай Боже, ще гірше підуть на Кремль.
Тож, власне, ось конкретний приклад, яку загрозу становлять СВОшники і як їх дико не поважають в самій Російській Федерації. А отже, їх будуть гнобити, а отже, вони точно захочуть помститись. Якась звичайна середньостатистична росіянка. Чому кажу звичайна? Чому кажу середньостатистична? Та тому, що вона буха. Буха серед білого дня. Типова мешканка боліт. Вона свариться із СВОшником, який мав би бути героєм, яким, яким пишаються, якого люблять і скрізь пропускають. А вона бореться із ним, бо він посеред двору захотів побудувати якусь стоянку. Ну і далі вона його розпитає, по чому зря. І про те, що він за грошима на СВО ходив, і за те, що тут йому немає чого робити, хай звідси валить, тому що всі розуміють, що він із себе представляє. Звісно, було б цікаво дізнатися розв'язку цієї історії, бо щось мені підказує, що людинка, яка вміє володіти зброєю, просто так це не забуде.
Что ты там был?
Что я после этого, что я был на СВО?
Ты за деньги туда ходил?
Ну-ка повтори.
Чмо?
Все. Уголовочку тебе обеспечу. Что?
А кто ты такой, что ты здесь собрал стоянку?
Здесь мне, мне положено стоянка.
Положено?
Да.
Тебе положено? Ну хуй положено, блядь, тебе положено.
Слышь, каждый где нашел стоянку, там и строит себе
На каком?
Нет.
стоянку.
Здесь он не построит стоянку никогда.
Ну,
Почему?
Потому что вон твоя квартира, там строй что хочешь.
Да.
А здесь ты не построишь ничего.
Я... Ну, где-то в районе дома я поставлю стоянку.
Ну вот можешь там построить, но здесь ты не построишь.
это что начинаешь?
Я завтра посажу деревья, и ты ничего не сделаешь.
Это, это что начинаешь? А ты, вот, Кать, давай с другой.
А ты за что вообще меня сейчас оскорбила? За то, что я был на СВО?
Это потому что... Ну что? А что ты этим кичишься? Что ты перед моей дочерью этим говоришь, что ты там был на СВО, и чё? И чё?
Я был на СВО, а почему?
И чё?
А что, я не имею права кому-то сказать?
У меня тоже брат на СВО, и что?
Ну, и что?
Так он до сих пор там, а ты за деньги туда сходил, купил здесь квартиру в богадельне, а у тебя больше не хватило.
Так и что? А ты откуда знаешь, за что я ходил?
Меня уже, я весь пристрелю его когда-нибудь.
Ну,
А зараз вам в прямому ефірі такої правди навалять. А зараз ви самі прозрієте, що росіяни так вміють. Звісно, все одно, не зраджуючи себе, не називаючи конкретних прізвищ, не вказуючи пальчиком, але вже непогано. Якийсь росіянин на фоні заправки во Владивостокі, а ви знаєте, ми вам розповідаємо про це часто, що в деяких російських регіонах прям біда, прям дефіцит або шалений стрибок цін на бензин. Тож, власне, він на фоні заправки і розповідає про зростання цін на бензин і каже, що за все це треба винити себе. Тут я би і погодилась, і ні, але сам спікер, не побоюсь цього слова, стверджує, що росіяни, коли йдуть на вибори, вони голосують якраз за зростання цін на бензин. Стверджує, що це пограбування людей, адже ціни, які просто шокують.
А далі він каже, що всі самі винні, бо голосували за Путіна, тож тепер не нийте. Підписуюся під кожним словом, хоча й хотілося б більш розгорнуту відповідь. А як це пов'язано? А що і з чим? І як одне на одне повпливало, бо росіяни цього не розуміють. Для них завжди знайдеться якесь пояснення. Немає води в Донбасі, окупованому дванадцять років, винні українці. Дефіцит бензину в окупованому Криму – винні українці. Щось не так із під'їздами, із викрученими лампочками. В середньостатистичному російському під'їзді тут вже піндоси. А тут, виявляється, є ті, хто вміють складати пазл воєдино.
Уважаемые граждане, приветствую вас. Я нахожусь в городе Владивосток, район Некрасовской, на автозаправочной станции эн ка «Уссури». Сегодня двадцатое августа две тысячи двадцать пятый год. Я хотел бы почитать ваши комментарии в отношении грабительского роста цен на бензин. Вот вы можете наблюдать табло, на котором отображается, отображаются цены на бензин. Вы знаете, и это электронное табло мне напомнило политическое табло, на котором отражаются результаты голосования. И я подумал, а кого винить? Кого винить в росте цен на бензин, в грабительском росте цен на бензин? И решил, что винить нужно себя. Ведь это вы каждый год, либо каждые пять лет идете на выборы и голосуете за рост цен на бензин. Вы голосуете за рост цен на продукты. Вы голосуете за рост цен на ЖКХ. Ну, извините, пожалуйста. Ну, вот такая вот правда. А другой правды нет.
І на цьому, друзі, в мене на сьогодні все. А ви не забувайте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не йдіть без донату в підтримку наших військових. Ми підтримуємо збір для наших бійців, які знаходяться зараз на Покровському напрямку. Схід безкінечно гарячий, і ворог наступає, а ми маємо його спиняти, надаючи все необхідне нашим захисникам. Тож донатьте, донатьте заради нашої спільної перемоги. Лайк, підписка, донат, гарний настрій, і ми побачимося вже дуже скоро. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!